Radio UA Chicago.
Сьогодні у блоці про успішну операцію української розвідки в тилу ворога, дипломатичні перемовини щодо завершення війни і позиції США та сигнали з Китаю.
Традиційно розпочинаємо з України. Закінчилася 1403 доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Від початку цієї доби на фронті зафіксовано 190 бойових зіткнень. Російські війська завдали 10 авіаційних ударів, скинувши 31 керовану авіабомбу. Також ворог застосував майже 3000 дронів камікадзе та здійснив понад 2800 обстрілів позицій сил оборони і мирних населених пунктів.
Українська розвідка завдала болючого удару вглиб Росії. У результаті спецоперації ГУР на військовому аеродромі поблизу Липецька були знищені російські винищувачі Су-27 та Су-30. За оцінками, втрати противника сягають близько 100 мільйонів доларів. У розвідці повідомили, що операцію готували 2 тижні, вивчали маршрути патрулів і графіки охорони. Українські бійці проникли на об'єкт, уразили літаки просто в ангарі та без втрат залишили територію аеродрому.
Тим часом у Кремлі заявили, що спецпредставник Путіна Кирило Дмитрієв після повернення до Москви доповість про результати переговорів у Майамі з представниками США Стівом Віткофом і Джаредом Кушнером. Паралельно українська делегація на чолі з Рустемом Умєровим також провела зустріч у Флориді. За словами Умєрова, відбулася окрема консультативна розмова у форматі США-Україна, де обговорювали безпекові гарантії, продовження роботи над мирним планом та економічний розвиток України. Формат тристоронніх переговорів наразі не розглядається.
Про обережний оптимізм заявили і у Вашингтоні. Віце-президент США Джей Ді Венс зазначив, що у переговорах щодо війни в Україні є певний прогрес, однак гарантувати мир наразі неможливо. Серед ключових проблемних питань він назвав територіальний контроль над Донеччиною, ситуацію навколо Запорізької АЕС, відбудову країни та право етнічних спільнот. Венс підкреслив, обидві сторони ведуть переговори добросовісно, але результат все ще залишається невизначеним.
Тим часом у Сенаті США звучать жорстокіші сигнали. Сенатор Ліндсі Грем заявив, що у разі відмови Путіна від мирної угоди Сполучені Штати мають радикально змінити підхід і передати Україні ракети «Томагавк». За його словами, це дозволило б знищити російські заводи з виробництва дронів і ракет та суттєво змінити хід війни.
І ще одна важлива міжнародна тема. За даними доповіді Пентагону, Китай, ймовірно, розмістив понад 100 міжконтинентальних балістичних ракет у шахтах поблизу кордону з Монголією. Наразі ядерний арсенал Пекіна оцінять у 600 боєголовок, а до 2030 року Китай планує збільшити його до понад 1000.
При цьому Пекін заперечує нарощування і заявляє про політику незастосовування ядерної зброї першим, а також відмовляється від переговорів щодо контролю над озброєнням.
Друзі, цей випуск новин підготовлено за підтримки нашого спонсора – кредитної спілки «Самопоміч». Дякуємо за підтримку та віру у Radio UA Chicago.
Це були головні новини з України та світу. У студії працюють Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. А ось більше новин із США чекайте о 6 PM.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.